Ось у що Усик перетворив Ф'юрі за свого кумира та друга.
Когда я подберусь, да, вы уйдете и оставите пояса или мне придется выходить с вами в ринг?
Олександр Усик пообіцяв зламати грізного британця за Володимира, адже те, що зробив із ним Тайсон Ф'юрі, справді вводить у шок. Упродовж усіх дванадцяти раундів бою циганський король тролив Володимира, змушуючи його виглядати безглуздо. Того дня Тайсон почувався королем усього всесвіту. Він не відчув Кличка і пообіцяв, що знесе також другого українця. Але цей українець виявився його кошмаром. У перших раундах британець виглядав приголомшливо. Домінація Ф'юрі здавалася беззаперечною. Він розбивав опонента завдяки довгому розмаху рук. І, звісно, не забував валяти з себе дурня. Лівий крос Олександра влітає просто в щелепу, і велетня в прямому сенсі від цього хитає. Здавалося, що він у стоячому нокауті. Але не дарма кажуть, що Тайсон – це боксер з іншого світу. Він зміг вижити до кінця поєдинку і програв роздільним рішенням.
I am lost in a rainbow.